Олексій, там вас питають.
М. Ти забєбал. Хто?
Ну, вийдіть, подивіться.
Хто то хлопці приїхали?
Ну, бачите, там машина стоїть чорна.
Не знаю.
Я не знаю, хто.
Право. Доброго дня.
Доброго.
Ви до нас?
Полтава.
Із Полтави до нас?
Да.
Ми вже зачиняємось.
Дуже мені ваш чайник сподобався. Хотіла б придбати.
Чайник?
Чайник. На відео бачила.
Який чайник? На відео.
Угу.
Так він у мене вдома.
Ну, тоді ви мені його віддасте.
Добре. Я вам його віддам.
А далеко ти живеш?
Е, та насправді тут за рогом. До речі, я тут тренуюся. Ось гарне місце. А ти що, дійсно приїхала з самої Полтави до нас?
А чому б ні?
Полтава то далеченько.
Ну, так, не близько.
Так закортіло чайника.
Так. Тебе це дивує?
Ну. Та я не сказав би, що так, ну, аби б ти була тут по Дніпру мешкала, то я б ще б не дивувався тому. А оскільки ти навіть в мене немає досить таких, далі ми прямо їдемо, таких навиків е, водіння. Мені дуже приємно, коли ви наш підписник,
Так, звичайно.
і там, там їй
Завжди наблюдаю ваші відео.
дуже приємно. Ну, ми майже приїхали, так що зараз я вам чайник. А ви у нас в місті бували?
Так.
Так? Вам подобається наше місце?
Кожне місце має щось, свою особливість, свою чарівність.
Так. А ви бували в багатьох містах?
Так.
Чудово. Ну, зараз ми подивимось з вами чудове місце у Дніпрі.
А потім ви поїдете до себе. Добре?
Як скажете.
Добре.
Олексію, то тобі сподобався мій подарунок?
Ти маєш на увазі цунамі?
Ага.
Так, там було гарно, дійсно гарно. Е, до речі, дуже дякую вам. Я ніколи в таких місцях не бував. Мені дуже сподобалось.
Рада, що тобі сподобалось.
Дякую. Давайте поїмо трошечки. Ну, це вже більш популярне місце для молоді. Ти тут не бувала ще?
Ні, перший раз.
Перший раз. Ну, тут я не знаю, що людям подобається, але це більш е, менш дорогий район. Тут взагалі люблять такі Lexus R X. Тобі подобається такий Lexus?
Не знаю, не, не читала за його комплектацію і характеристики.
Да? Ну, то він більш чоловічий, то відчайдушні жінки такі купляють. Які. Так. Ну, можливо, як буде в тебе час, і ти приїдеш ще раз до нашого міста, то я тебе обов'язково сюди ще привезу, покажу. А ти в Україні часто буваєш?
В Україні? Так.
Буваєш, да? Добре. Ну так, молодь відпочиває. Дуже тягнуча пробка. Хоча вже майже дванадцята. Я так розумію, що не, не дуже люди е- квапляться додому, насправді. Тут бачиш, дівчата гуляють. Знов дівчата, е- дорослі чоловіки. Ну, більш таке місце татусі е- <laughs> з онучками. Ще не знаю, як то сказати. Ну добре, зараз десь припаркуємося, я тобі трошечки тут покажу. Як курортний город трішечки, да, нагадує. Вау, там свято! Чудово, чудово. Так, і де ж тут місце знайти? Зараз знайдемо.
Мне сказали, что мне нужно охладить. Я держу это на низком, ведь та сука троглодит. Повсюду лужи крови, помогу ей обойти. <laughs> Но ты беги, беги, беги. Марио с меня хуеет. Трижды место преступления. Моя тишка говорит мне, я ошибка поколения. А, это все дико, например. А, мы курим дико, например. А, мы виснем дико, например. Ты не сумел, но я.
Дико отымел. Эй, это все дико, например. Эй, мы курим дико, например. Эй, мы виснем дико, например. Ты не сумел, но я дико отымел.
Пристігнув малого. Сидить такий засмучений, типа наказаний. Ну, насправді там трішечки наробив шкоди. Він там нарив, в общем, получив собі стусана. Ось, ну буде знати, як себе вести. То що треба бути слухняним хлопцем. Так, ну, поїхали по справах. Все, малий, скоро повернусь. Будь слухняним хлопцем, я недовго. Так, цікаво, малий досить сидить. Да, на тому же місці сидить. І, ну, коли на ціпку якийсь він трохи збентежений. Він вважає, що він е, як наказаний. Да, дійсно, як наказаний трошечки. Щас. <laughs> Таке обличчя хитре. Вважаю, що його наказали і насварений, і, в общем, як ображений.
І мені більше нічого не треба. І стати поряд у її очей. З нею в трьох метрах я над рівнем неба. І ще вище до аркуші. Вона хотіла будувати плани на майбутнє. Вона за стільки часу так і не змінилася. Вона у Не показувати при присутніх, але не плакати так і не навчилася. Вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу, щоб цей приспів ти запам'ятала. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися, самому не знаю, що все присвячую тобі. Коли не знаю, що сказати, коли не можу більше брати слів, через пісню краще передати те, що я давно хотів, що знімуть про нас з тобою фільми, що вийдуть не написані вірші, залишу лиш на пам'ять все у пісні, заспіваю тобі вночі.
Сьогодні, мила, день буде прекрасний, і на морозі розцвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно. Все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі.
До міліметра закричи і біжи.
Втираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі.
Пригощайся.
Дякую.
Якщо не жаль, мені не жаль відкрити тобі всю свою печаль.
Це хто? На фото. Це твоє фото?
Моє.
Гарно як. То ти на закаті?
На набережній.
На... Не на закаті.
На закаті.
Я зрозумів. Красиво. Тобі подобається пісня?
Мгм.
Хриплий голос такий. У них весілля.
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. А я пройшла твоє життя, щоб ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоб до серця в унісон. Билися разом, навіть якщо Армагеддон. Ой, як тебе чекаю кожен новий день, відчути твою ніжність, знайти в ніжних долонь. Ти Богом даний був мені серед людей, потрапила у твій полон. Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу любов покохала. А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя ти буревієм увірвався. Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай. Коли цілуєш, моя душа несеться в рай. Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу любов покохала.
М, Буде шашлик.
Так.
М, Що ти вправно готуєш?
Ну, сподіваюсь, тобі сподобається. Зараз подивимось. Ще декілька хвилин і все буде. Вже вугілля гаряче. Воно дуже добре промаринувалося, глянь. Це з прожилками. Є більш чисте, а ти там вже подивишся, яке тобі більше сподобається. Але це не усе нам. Я ще обіцяв друзям пригостити їх. І, і тобі з собою передам. Добре? Дякую.
Цвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно.
Аромат неймовірний.
Все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Що на серці у коханої казкою наші дні пролетіли, немов тихий сон. Цілував, обіймав під зорями, обіцяла ж моя, що не розлий вода вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе, мої сни, заберу назавжди. Озирнися, небо і згадай, що кохання це почуттів розмай, не проси когось нагадати, що кохання дає мені літати.
Ну.
Я хотів би втекти, що далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри
Дивись. Красиво.
Угу.